2:40, тільки в 2:40 відкриваються двері, і я бачила таку картину нашого декана ось за таким столом накритим. Він не дуже в адекватному стані. От, і, значить, на мене наїхали, словом, я все це зазняла. І з цим всім пішла до проректора, до Воробйова і до проректора Мосієвича, так, із заочної частини. Значить, я пішла до них і з цим всім показала їм всі ці фото і відеоматеріали. Вони сказали, щоб я йшла до ректора. На що ректор мені сказав, наступного дня я пішла до ректора, ректор сказав, що на цих фото і відео абсолютно нічого такого немає, що це все нормально і що наш декан просто обідає. Ну, ви бачили, на столі присутня пляшка. От, я не думаю, що це можна називати просто словом обід. Що ми далі делаем ситуацію?
Настя, а що в статті вказувалося? Це день народження було Йосипівни? Чи це було
Так, потім з'ясувалось вже через кілька днів, з'ясувалось, що це був день народження Світлани Йосипівни.
Захист магістрів ще в той день був.
Зараз буде. Зараз. Так, значить, із цим всім я пішла, і так як пішла тільки я одна, на мене почали трошки тиснути з боку деканату, і з боку декана і його сина. Значить, боже, я теряюся в цьому всьому. Так, зараз. Спершу мій брат Кутєпов Ілля, той, який, ви бачите, фігурує ім'я в інтернеті, Ілля виклав всю цю інформацію на сайті Чарівне Рівне.
Чарівне інфо. Інфо.
Так, і словом, із цією інформацією, значить, виклала стаття. Статтю ви всі бачили, так? В статті вказано, що тоді відбулось, і почали з того моменту Димченко Сергій Станіславович, це син нашого декана, він зізвав студентів і разом син декана разом із Димченком почали писати на мене заяву на те, що я не сповна розуму, на те, що я веду себе неадекватно, поводжу. Ви всі ознайомлені з цією заявою?
Ні, не всі.
Вона вже в інтернеті виложена вроді.
Так, запит.
Значить, отака стаття, значить, про що в ній йдеться, що ми, студенти Інституту мистецтв, можемо з впевненістю стверджувати, що Станіслав Сергійович – це керівник, який знаходиться на своєму місці. Це людина, яка турбується про кожного студента. Якщо студент чи студентка впродовж навчання знаходить своє кохання, він навіть вболіває, як допомогти їм із сумісним проживанням у гуртожитку. Станіслав Сергійович настільки любить своїх студентів, що навіть знає, коли в кого день народження, звідки він родом, ім'я по батькові. Він завжди всіх до одного вислухає і допоможе, оскільки не може залишитись байдужим. Ми, студенти Інституту мистецтв, не могли навіть уявити, що Настя Кутєпова...
Настя, а ти знаєш, хто це писав?
Так, я зараз розповім. Ми, студенти Інституту мистецтв, не могли навіть уявити, що Настя Кутєпова здатна на такі підступні вчинки. Вона ж нещодавно була студентським деканом, і зняли її, до речі, за те, що півроку не бачили ні на студентських зборах, ні на заняттях. Начебто по стану здоров'я, а насправді вона займалась особистим життям. Хай буде вдячна, що її взагалі не виключили за стільки пропусків. Значить, є заліковка у мене з собою, сесія у мене здана, у мене немає проблем з сесією і немає пропусків. Ну, пропуски є, от є мої однокурсники, будь ласка, скажіть, я ходила на пари?
Да.
От вони, будь ласка. Далі, її ж Станіслав Сергійович і затверджував на посаду. Тобто мене Станіслав Сергійович затверджував на посаду студдекана. Скажіть, будь ласка, ви голосували за мене?
Да.
Студенти. Станіслав Сергійович мав до цього якесь відношення?
Ні.
Не мав. Я це теж пам'ятаю. Але якимось чином, я так розумію, що він мене зняв. Ви голосували за те, щоб мене зняли з цієї посади?
Ні.
Хіба ж він знав, що п'ючи чай не в своєму кабінеті, як зазначається в статті, а зовсім в іншій аудиторії? Я не розумію, яка різниця між кабінетом замдекана і кабінетом декана конкретно, тому що табличка деканат, так, висить перед деканатом.
Табличка де висить? Табличка висить.
П'ючи чай. Хіба ж я знав, що п'ючи чай в обідню перерву студентів не цікавить, коли вона насправді розпочалась у декана? Тому що їм терміново потрібно було підписати бігунок. Значить, зі мною стояли от дівчата, яким треба було підписати бігунок, і ще трошки старша жінка, письменниця. Пише далі, як Анастасія Кутєпова бере на себе відповідальність висловлювати думку, начебто всіх студентів, що вони занепокоєні таким станом речей у вищому навчальному закладі, і звертатися незрозуміло до кого за допомогою у вирішенні питань начебто всього студентства. Начебто, в кавичках. Цікаво, на який п'єдестал ставить себе Настя, щоб вирішувати такі глобальні проблеми студентства. Ми дуже раді, що Анастасія зараз вже не студентський декан, оскільки людина, яка так професійно оббріхує таких чудових керівників, не показує себе із позитивної сторони.
Складний воєнний час, коли масово вбивають людей, інші не цураються уподіблюватись негативним вчинкам. Вони не звертають увагу ні на імідж людини, який склався роками, ні на вік, ніщо не стоїть на шляху кривдити невинних людей. Кожен у цьому житті відповість за свої вчинки. І кінець. Ми, студенти Інституту мистецтв, пишаємося, що навчаємося саме в РДГУ, тому що, окрім отримання професійної освіти, ми завжди можемо завітати до нашого любого декана за батьківською порадою і впевнені в тому, що він завжди нам відмовить.